Так, ось бачу. Доброго дня.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, що ви тут робите у неділю?
Ой, знімаємо відео. <laughs> Працюємо.
Знімаєте відео, ви що, тут YouTube студія якась?
Ну, майже. Знімаємо.
Майже. А що наверху написано якісь меблі?
Робимо меблі.
Ні, якщо серйозно, що ви тут робите на зараз? Тобто ви працюєте, це ваша робота, так?
Це наша робота. Працюємо і по вихідним, якщо потрібно.
Да? Ну, чим ви займаєтесь?
Робимо меблі під замовлення.
Ага, під замовлення. Які меблі, наприклад, робите?
Кухні, шафи, шафи купе, передпокій, ліжка і все тому подібне, тільки не м'які.
Ага. І які, наприклад, строки виробництва ваших меблів?
Ну, від 2 тижнів, 2-3 тижні.
2 тижнів. Які найдорожчі меблі ви робили? От яке було найдорожче замовлення?
Минулого літку на Одесу 375 тисяч, по-моєму.
Це що таке було 375 тисяч? Це весь етаж зробили?
Кухня, <laughs> Кухня, передпокій, гардеробна кімната
Чи що? А, це кухня, ага, гардеробна кімната і ще одна кімната, так?
І передпокій.
Да? Ага, передпокій.
Прихожа.
А, зрозумів. А, добре, а на які саме дешевші замовлення було?
Ну, щось маленьке, типу.
Тумбочку?
Да, тумбочка, да.
Ну, взагалі, от, я так розумію, ви власник чи ви майстер? Ага.
А я все в одному.
Все в одному, <laughs> я зрозумів, як в цьому анекдоті, да?
Ага.
<laughs> Я поки сам працюю. Добре, а скільки можна заробити, от, виробляючи меблі? Можна заробити, я не знаю, там 2, 3, 5 тисяч доларів за місяць?
Можливо, звісно, в залежності від кількості замовлень. Тобто, якщо там 5-6 кухонь за місяць зайде, то можна заробити і і 3,
Угу. Ну, а для вас взагалі яка комфортна сума для проживання в Миколаєві?
Ну,
Скільки ви витрачаєте наразі?
Витрачаю багато наразі, тому що намагаємося розвиватися. А так взагалі там, ну, думаю, 2,5-3 тисячі доларів можна жити.
Ні, ну я маю на увазі витрати от особисті, не на бізнес, а от особисті, скільки, от, наприклад, там вистачає вам?
Ну, місяць вистачає, так. Да.
Да, і скільки в місяць приблизно?
Витрачаємо, ну, тисяч 50 на 60 виходить.
Угу. Добре. Ну, а ви працюєте взагалі по Україні чи тільки в Миколаєві? Давно працюєте? Давно працюєте?
Взагалі, да, в основному Миколаїв та область, але іноді возимо на Одесу і навіть Київ працювали. Навіть колись робили в Швейцарію кухню.
В Швейцарію? Це з Миколаєва доставляли в Швейцарію?
Да, тут робили, збирали повністю, вішали її на стіну, щоб вона була вже повністю зазори зроблені.
Це типа було дешевше, ніж там зробити?
Да.
І скільки ж доставка коштувала?
Не знаю, вони платили.
А, вони, ну, просто цікаво.
Да, ми гарно пакували, як фабричну кухню пакують, да, по шкафчикам. Тобто кожна шафка окремо. І відправили, а там скільки вони платили.
Ну, добре, дякую за це коротке інтерв'ю. Бажаю вам багато клієнтів.